Вітаю всіх, мої дорогенькі. Делегація е, українська на чолі з Юлією Свириденко е, поїхала е, до Америки. В п'ятницю поїде туди Зеленський. Я хочу подивитися, як пройдуть ці зустрічі і ця поїздка для української делегації і лично для Зеленського. Для української делегації, як пройде ця зустріч? Ну, їдуть за грошима, естественно, і за допомогою. Емоційно. Дуже, дуже емоційно. Е, Важко йтимуть перемовини. Від чогось, е, з чим приїде наша команда, їм прийдеться відмовитися, пожертвувати чимсь, прийняти якісь нові умови, е, що кардинально поміняє е, плани нашої делегації. Е, Ну, з яким результатом наша делегація м, приїде додому? Да, їх перенаправлять з цими всіми питаннями до Європи, в Євросоюз. Да? С Ш А скаже: їдьте з цими всіми питаннями до Європи, і там вам дадуть гроші. Просіть гроші у них. Все, за чим ви приїхали до нас, їжджайте в Євросоюз. Як Зеленський, з яким результатом повернеться з зустрічі з Трампом? Перше, як пройде ця зустріч? Для Зеленського, я дивлюся, для Зеленського, Володимир Зеленський, як для нього пройде на- найближча зустріч з Трампом? П'ятницю чи суботу там вона відбудеться. Як вона для нього пройде? Ті ж самі карти. Проситиме гроші на З С У. Ну, це, естественно, томагавки. Взагалі всі ті самі карти виходять. Да? Буде багато розговорів, обіцянок. А, щось дадуть. Щось дадуть, але щось і не дадуть. А? В одну руку насипаємо, а другому і не насипаємо. Щось дадуть, а щось і не дадуть. Ну, хоч щось і то хорошо. Томагавки дасть? Я скажу так: домовляться домовлятися про томагавки. Домовляться домовлятися. Е, з яким настроєм е, після зустрічі з Трампом буде Зеленський? З хріновим настроєм він буде. Його плани на те, на майбутнє, на майбутнє, вони рухнули. Да? З тим, з чим він їхав, і ту інформацію, яку він отримає, перекриває йому, м, да, рушить його плани на його погляд на майбутнє цієї війни. Рушить. А чого? Що такого скаже йому Трамп?
А ось і Трамп. Е, Нове своє бачення. Ні, я не можу, я боюсь, я опасаюсь, це ескалація, непредсказуємий розвиток подій. Якщо ти, я тобі дам те, що ти просиш, непредсказуємий розвиток подій у мене. Е, я, я бою... Він боїться це давати. Він боїться давати. Він не розуміє, який буде потім розвиток подій, якщо він дасть ці томагавки. Понімаєте? Е, хоча щось дасть. Можливо, якісь інші ракети. Не томагавки. Да? Поки що будемо лякати, тому що я не розумію, який буде розвиток подій, щоб ми не наробили хуже. Такий буде контекст. А чого насправді не хоче давати Трамп томагавки? Чого насправді не хоче давати? Тормозить. Ну, він питається, що він своїм авторитетом і своїми словами переубідить Росію, Путіна, да, лично в, в тому, що <laughs> аж смішно, в тому, що треба договоритися і заключити мир. Да? Тому що я ясне сонце, я от в Ізраїлі закінчив, в двадцять п'яту війну я закінчив, і з тобою я закінчу перемовинами. Перемовинами. Я зупиню, я наведу мир між народами, да, мости при помощі договора е, е, словами, тому що я, ну, сонцелікий. Пиздець, по-другому не скажеш. Ну, менжується він, він боїться трошки, трошки боїться, да? Він трошки боїться. Е, ви знаєте, і не скільки Путіна, хоча він влюблен в Путіна, і це мої карти завжди показують, да, скільки він оглядається на Китай. Яка реакція буде у Китая, якщо е, він Україні дасть томагавки? Він оглядається на Китай і боїться наказання, Вищий суд, від Китая. Да? А взагалі, коли-небудь дасть томагавки? А, дасть. Те, що було ілюзією, стане матеріально осязя-, осязаємим. Але для цього потрібен ще час і потрібен якийсь переломний момент, карта смерть. Знову потрібна трансформація в сознанні Трампа, да, для того, щоб все, як завжди, карти говорять, історія повторяється. Історія повторяється, да? Дежавю. Для того, щоб ми отримали томагавки, треба, щоб іще щось перевернулося в сознанні чоловіка. І те, що здавалося ілюзією, може стати Матеріально осязаємим. Він нам дасть, але це буде не скоро. Поки що це буде як предмет залякування Росії і спонукання їх до е, перемир'я. Е, Знову включиться авторитет, давайте домовлятися, а то як дам їм, а то як дам їм томагавки, і буде вам капець, давайте говорити. Він знову буде давити і думає, що все вийде як в Ізраїлі з Хамасом. Да? М, От, е, всі догово- договоряться, щось підпишуть. І коли це не вдасться, трансформація в голові, яка вже колись у нього відбувалася, вже раз у нього щолкнуло, і він почав говорити про томагавки, почав говорити про те, що Росію треба додавлювати, і ілюзія стане реальністю. Ну, от, примерно так. <laughs> Примерно, ребята, так. Ну, нічого, у Зеленського багато терпіння. Е, я думаю, він його додавить. І обставини е, його додавлять до того, щоб він нам їх дав. Е, Для України поїздка Зеленського і е, американської делегації в загальному як буде? В загальному. Неудачно. Неудачно. Це сам Трамп сонцелікий, да? Е, нанесе удар, не виконає обіцянки, не піде на якісь согласе- соглашення, буде вести себе хитро, буде вести себе подло. І, ну, це е, очік- очікувано. Да? Е, Нам про це не скажуть. Нам заявлять, що все пройшло просто прекрасно. Да? Трамп виступить і скаже: "Боже, яка була прекрасна зустріч", Зеленський підтвердить, тому що по сонцю заявлення будуть самі радужні. А насправді ми маємо отаку от фігню. Ну нічого, в следующий раз получится.